Не усі літаки F-16, які передадуть нашій державі, будуть зберігатися в Україні. Частина з них буде перебувати на авіабазах за кордоном. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода. Таке рішення прийняли з двох причин. По-перше, аби винищувачі не були мішенями для РФ. Крім того, літаки будуть використовуватись для підготовки наших пілотів.
Це будуть українські літаки, які будуть використовуватись для підготовки наших же пілотів. Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків, під час проведення регламентних робіт, тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які у нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні. Тобто на сьогоднішній день розрахунки зроблені так, що ми знаємо, скільки буде пілотів у нас, скільки буде інженерів, скільки буде обслуговуючого персоналу аеродромів.
Російська сторона не рахуватиме жодних ракет для атаки саме F-16, тому літаки, які будуть розміщені в Україні, потребуватимуть серйозного захисту, зокрема закордонних систем ППО.
На жаль, з балістикою на сьогоднішній день впорається може САМПТІ або Петріот. От аеродроми треба прикривати саме цими комплексами, які можуть впоратися з балістикою. Тому що з балістикою, на жаль, якщо балістика приходить касетна частина і літак стоїть на відкритій площадці, він як мінімум пошкоджений. Якщо приходить пряме влучання навіть в залізобетонне сховище, воно не рятує. Його пробиває і літак згорає. Тому найбільшою проблемою це є прикриття авіабаз, де будуть базуватися F-16, це як мінімум дві батареї Петріот має бути. Це має бути як мінімум дві батареї типу NASAMS для того, щоб працювати по аеродинамічним цілям, по безпілотникам, а також прикривати сам Петріот від них. Ну і засоби безпосереднього прикриття, там зенітно-гарматні установки типу Гепарда, вони також показують свою ефективність.